Інфобус. Клік-клік і онлайн-квиточки до будь-якої точки.
Після ракетного обстрілу України наші ППО спрацювали на відмінно. Це була дуже вкрай важка і складна робота, тому що ви прекрасно знаєте, летіли і крилаті ракети, і балістика. Балістика – це найважчі ракети, з якими доводиться, власне, боротися нашим оборонцям, тому що це найважча траєкторія польоту. Друга половина, друга фаза польоту – це фактично вільне падіння, швидкість величезна, але тим не менше впорались дуже добре. І головнокомандувач Збройних сил України Валерій Залужний повідомив, що якби кинджали влучили в свою ціль, про що, до речі, в своїх зведеннях розповідають росіяни, Конашенков розповів, що ледь не всі патріоти, які були навколо Києва і навколо всіх критичних об'єктів, були потрощені. Так от, головнокомандувач Валерій Залужний каже, що якби ці кинджали влучили в об'єкти, куди вони летіли, то наслідки були б катастрофічними. Загалом прокотилася хвиля реакцій серед наших союзників. Відповідно, що кажуть в Німеччині. От голова комітету Бундестагу з питань оборони, представниця Вільної демократичної партії Марі Агнес Штрак-Ціммерман розкритикувала повільне постачання зброї Україні на тлі чергового масованого ракетного обстрілу з боку Російської Федерації та закликала передати нашій країні ракети «Таурус». Цитуємо. Україна потребує більше боєприпасів, більше запчастин і потрібно негайно мобілізовувати «Таурус», щоб остаточно ускладнити для Росії можливість поповнення запасів. За словами Штрак-Ціммерман, фраза про підтримку України стільки, скільки буде потрібно, була самим лише словами. Якщо ми не продовжимо підтримувати Україну разом з нашими європейськими партнерами в набагато більшій мірі і широко розрекламувала європейська коаліція F-16 повинна запрацювати набагато швидше, якщо ми хочемо протистояти російській перевазі в повітрі. Путін розраховує на те, що ми боїмося власної хоробрості. І він, очевидно, має рацію. Це вагання дуже гірке, додала німецька депутатка. Речниця, до речі, з питань безпеки німецьких зелених Сара Нанні в коментарі T-Online, таке от є видання і ЗМІ, також закликала до надійної допомоги України з боку Німеччини. За словами Нанні, необхідна визначеність у плануванні, коли йдеться про німецьку підтримку України, додавши, що наразі її недостатньо через напружені дискусії щодо бюджету. Ну от, власне, окрім цього, що в Німеччині закликали передати «Таурус», я вам нагадаю, ці ракети далекобійні 500 кілометрів, вони мають власне тандемну боєголовку, що це означає, коли ракета летить, вона влучає, умовно кажучи, в бетонну якусь ціль, тобто детонує спочатку перша боєголовка на цю бетонну ціль, а далі вже наступна детонація може відбуватися безпосередньо, можна обирати, на якому поверсі, припустимо, що це є багатоповерхівка, де знаходяться офіцери Російської Федерації, таке як було, до речі, в Криму. Відповідно, може чудово нищити Завдані координати до там метрів. Ну, суть тому, до чого я веду, що Таурус – це дуже хороша, потужна зброя. Дискусії щодо ракет Таурус німецьких ведуться вже не перший місяць. І зволікання з боку <clears throat> Німеччини повідомляє, що це на рівні їхнього канцлера Олафа Шольца, тому що він, знову ж таки, далі та сама риторика, побоюється ескалації. На що відповідь одна: ну, куди ж може бути більша ескалація, ніж те, що зараз відбувається в Україні? Конвенційна вся зброя, всі види вже використані. Тобто немає такого, чого б Росія не застосовувала. Окрім Німеччини, також відреагували на цю атаку 2 січня в Польщі. Світ має посилити санкції проти Росії і надати Україні ракети дальнього радіусу дії після масованої атаки Російської Федерації по Україні 2 січня, вважає міністр закордонних справ Польщі Радослав Сікорський. Цитуємо міністра. Ми повинні відповісти на останню атаку по Україні мовою, яку розуміє Путін. Він закликав посилити санкції проти Російської Федерації, аби Москва не могла створювати нову зброю з контрабандних компонентів, а також надати Києву ракети дальнього радіусу дії, які дозволять Україні знищити пускові майданчики й командні центри. F-16, до речі, польські були повітряні сили Польщі за участю американського контингенту 2 січня підняли в небо бойову авіацію на тлі інтенсивного ракетного обстрілу України від Російської Федерації. Про це оперативне командування Збройних сил Польщі поінформувало в соцмережі Твіттер, колишній, зараз вона називається X. Цитуємо: для підтримання безпеки повітряного простору Польщі було задіяно дві пари винищувачів F-16 і повітряне судно союзників. Приблизно в 5:45 ранку злетіла пара, розміщена на базі в Ласці, а приблизно о 6:15 пара з бази у Кшешинах. Йдеться в повідомленні. Військові попередили населення, що робота авіації відчуватиметься підвищеним рівнем шуму, особливо у східних регіонах країни. Хочу вам нагадати, що у Києві 2 січня зафіксовано падіння уламків ракет у Печерському, Оболонському, Голосіївському та Святошинському районах. За попередніми даними, є влучання на територію об'єкта цивільної інфраструктури у Подільському районі. У місті поки декуди є перебої, були перебої з електроенергією та водопостачанням. Ну от бачимо, що підняли свої F-16 поляки. Говорив я з військовим експертом, в тому числі з Романом Світановим, він каже, що цілком можливо, що можуть співпрацювати F-16, які нам передадуть наші союзники. Я нагадаю, що от буквально на днях повинні вони з'явитися. Також цілком можливо, що про F-16, які Задекларували наші партнери, що вони передадуть нам наприкінці минулого року, на початку цього року, 24-го. Їхня доля може бути такою, як і ракети «Атакамс». Я вам нагадаю, що офіційно не було повідомлення про надання саме цих снарядів, я маю на увазі «Атакамс». А про них дізналися в першу чергу окупанти, росіяни, коли були влучання по їхніх аеродромах в Бердянську і по їхньому скупченню техніки і живої сили під Луганськом. Отак вони дізналися про «Атакамс». Можливо, так само і дізнаємось ми про те, що в нас вже є F-16.